Те, що буря в твоєму житті, це не означає, що немає в твоєму житті Ісуса. Тобто, коли я повірив Ісуса Христа, довірився йому, Ісус каже, я з тобою. Чи це буде означає, що я завжди буду відчувати Ісуса? Ні. Но Ісус показує ці історії і взагалі іванська думка або істина, заключається, поклич до Бога, звертайся до Бога, і ти будеш відчувати, що Він з тобою, що Він веде, що Він скеровує тебе. Тобто в час бурі, якщо я пливу, і навіть Ісус близько зі мною, але я не звертаюся до Ісуса, я не буду відчувати підтримку і благодать Ісуса. Тому якраз моя реакція має бути звернення до Бога, довіра до Бога і скеровання за Божим Словом. І коли оце відбувається, відбувається якраз сила, щоб пройти якусь долину чи бурю або благодать.